Узагальнити, так би мовити, розвиток культурної дипломатії України з Євромайдану. І висновки, які зроблені, вони представлені, але можна озвучити, звичайно, що основним двигуном культурної дипломатії України залишається не Міністерство культури, на жаль, а саме Міністерство закордонних справ України, яке професійно, наполегливо і системно займається розвитком даної царини в Україні. Дуже шкода, що на фоні відсутності фактично глибоких реформ в сфері культури Міністерство має вишук... закордонних справ має вишукувати ці нові проекти, власне, не співпрацюючи з державними органами культури, не з державними театрами, державними музеями, а саме з волонтерами, громадськими активістами, різноманітними приватними художніми, музичними, театральними установами, які в даній ситуації виявляються більш проактивними, більш вмотивованими, ніж державні установи. Ця ситуація, звичайно, повинна змінюватися. Дуже багато для просування культурної публічної дипломатії за останні три роки зробила голова комітету Ганна Гопко, вона очолює комітет закордонних справ. Вона провела слухання у Верховній Раді, в комітеті, і е, слухання в трьох комітетах, які були організовані і партнером нашого сьогоднішнього форуму Інститутом суспільно-економічних досліджень, член правління в залі у нас сьогодні є Юрій Міроненко. І, звичайно, завдяки ось такій синергії зусиль між Верховною Радою України, Міністерством закордонних справ України, ця тема залишається на радарах е, уряду. Ви знаєте, вчора е, громадські активісти нової ініціативи, яка має назву СОС «Майбутнє», відвідала е, маленьке селище у Вінницькій області, де знаходиться хатинка відомого українського композитора Леонтовича. Вона напівзруйнована. І дуже прикро, що весь світ знає нашу прекрасну пісню «Щедрик» і співає її на Різдво, а хатинка композитора, який створив цей шедевр, майже зруйнована, не знаходиться під опікою держави, навіть немає на ній таблички, що це пам'ятка якогось державного культурного значення. Пан Анатолій зазначив, що ввечері чотирнадцятого червня буде відбуватися третій Open Air. Я думаю, що ця дата вона буде закарбована в вашій пам'яті, тому що чотирнадцятого, так само в четвертій годині, трішечки раніше, СОС «Майбутнє» проводить в зруйнованому басейні «Чайка» на Сирці свою акцію, яка і прагне привернути увагу і Київської міської влади, і посадовців Міністерства культури до Того стану, в якому залишається взагалі вся соціокультурна інфраструктура нашої країни. Я е, думаю, що багато з вас вже долучилися до сторінки на Facebook даної акції. І сподіваємося, що завдяки саме тепер вже такому громадянському тиску на органи влади ми зможемо досягти більшого розуміння важливості культури взагалі для розвитку країни, для її позиціонування в світі. На нашій другій панелі сьогодні ми будемо коротко говорити про литовський та польський досвід розвитку культурної дипломатії. Я знаю, що дуже часто Польщу згадують як приклад реформ, наслідування демократичних перетворень в країні. Я лише хочу нагадати, що за останні три роки в Польщі постало три музеї світового значення. Музей Варшавського повстання, музей Солідарність, який минулого року отримав премію Ради Європи, і музей історії польських євреїв Полинь, який став найкращим європейським музеєм року дві тисячі шістнадцятого року. За двадцять п'ять років в Україні не постало жодного нового сучасного музею європейського рівня. Я тільки можу собі уявити, як складно Міністерству закордонних справ і управлінню просувати культурну дипломатію назовні, якщо тут всередині у нас є дуже мало інституцій, які можуть іноземцям розповідати про нашу нову історію, про нашу нову е, сторінку нашої невідомої чи невивченої історії України і позиціонувати нас краще. Навіть той епізод з Анною Ярославною, яку е, обговорює вже українське медійне середовище впродовж останнього тижня, показує, наскільки чутливими і важливими є аспекти нашої історії. І тому ця е, лінія зараз розвитку надзвичайно для України є е, важливою. Підсумовуючи, я хотіла б зазначити, що проводячи сьогодні третій форум, ми вже готуємося до четвертого форуму. Ви знаєте, що в Європейському Союзі наступний рік оголошений роком спадщини, роком культурної спадщини. Ми сподіваємося, що наш наступний форум буде абсолютно в руслі і в тренді найкращих європейських традицій. Ми сподіваємося на співпрацю з делегацією Європейського Союзу, з європейськими інституціями, як то Європа Ностра, Європейський музейний форум. І якраз хотіли б поговорити більше про те, як Україна сьогодні має розвивати свої культурницькі інституції, активніше впроваджувати реформи в сфері культури для того, щоб і її зовнішня культурна дипломатія мала відповідне обличчя.